Я ображена, або я відчуваю через цю образу щось комусь довести, якось хочеться свій гнів через образу виразити. Але я вже, знаходячись в, у, у такому свідомому стані, я розумію, що це нічого хорошого не дасть ні мені, ні відносинам з тою людиною, з якою я хочу пободатися і щось їй довести. Особливо, коли я згадую, що я все ж таки жінка, і моє особисте бажання – це нести любов і е, діяти, і думати із серця, із відчуття любові. Да? І тоді я е, зупиняю себе, зупиняю ось цю просто вогняну драконшу, яка мчиться знести всіх і може це зробити, повірте мені, але нікому від цього краще не стане. І тоді я е, роблю наступне. Е, у вас е, всі мудри, які сьогодні покажу, вони вже є. Я швидко просто вам перечислю порядок, як я це роблю. Що я роблю перше? Я стабілізую сердечний центр. Я складаю ось так пальці, да, ось першу мудру по стабілізації. Я вирівнюю стан на сердечному рівні. Чому? Тому що саме із сердечного центра, саме по сердечному центру б'є образа. Ось сюди приходить перший удар, мені ось тут боляче, і я стабілізую це. Я посиджу стільки хвилин, скільки мені потрібно, до, повидихаю, може в мене сльозочки можуть потекти, щось піти, реакції з тіла виходять, я стабілізую, і після цього я розкриваю свій сердечний центр. Друга мудра, яку я роблю, це мудра, яку ми робили минулого разу, яку я давала на розкриття центру. Сюди ці ми з'єднували і мізинчики в сторону. І ось так ми, і я тримаю, да, коли наші, ем, наші ручечки і лопаточки йдуть вниз. Я розкриваю свій центр. Ем, якщо говорити із стану свідомості і провести те, що я роблю через мозок, да, дати йому логічне пояснення, що зараз відбувається, я стабілізувала свій сердечний центр і тепер я його знов відкриваю. Чому? Тому що коли нас хтось ображає, ми закриваємося, щоб не було боляче, і ми готові напасти. Так от, щоб не нападати, я знімаю, стабілізую сердечний центр, а потім я його відкриваю, щоб, щоб знов любити. Тому що не хочу нападати і не хочу бути закрита. Я хочу мати е, гарний енергообмін, я даю, я приймаю любов е, в свій сердечний центр.